Народ, всім привіт! Привезли чергову партію вигідних автомобілів, викуплених на ринку США. Погнали дивитись. Перший автомобіль BMW 330 на повному приводі. Автомобіль у нас 2019 року на максимальній комплектації. Пошкодження по передній стороні, а це означає, що ми просто накинемо бампер, фари, і машина поїде. До речі, вона на свіжій резині Continental зі Штатів, а виграна за 10 800 доларів. А подивившись на це Volvo, ви подумаєте, що в неї щось не так з підвіскою. Но насправді автомобіль упав трошки віддихнути, так як він на пневмопідвісці. Volvo XC90 2017 року в Inscription комплектації. Пошкодження автомобіль отримав по електричній частині, тобто ми їх замінимо, і автомобіль стане на хід. Виграш на ставках цього автомобіля 11 800 канадських доларів. Як ти себе відчуваєш? Чи ти постарша людина, яка хоче комфортний Volvo, чи ти молодий хлопець, який хоче керованості та динамічної їзди? Підберемо для кожного крутий автомобіль, да ще й вигідно порівняно ринку України. American Wheels завжди на зв'язку.